І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в сьогоднішньому відео нарешті це сталося, роботу дальнобоя повністю відкрили для всіх ігроків від 6 рівня. Та також я вам покажу роботу літака, яка в минулому відео мені не так сподобалась, тепер я більше не тренувався, там треба було трішки потренуватися, і зараз вона доволі непогана. Поїхали. Також хотів би вам показати новий інтерфейс заправлення машини. Він доволі став цікавим і інтересним, не так як було, то вибирати менюшка, вводити там літри. Зараз ми нажимаємо заправитися, і у нас отакий непоганий інтерфейс, у мене 100-й до максимума. Ну і ми вирушаємо. В цьому відео я вам покажу зараз, я перше, ми напевно поїдемо на роботу дальнобоя, я вам покажу повністю роботу дальнобоя, ну а далі ми підемо на літак і я вам покажу, як я вже натренувався. Поїхали. І поки я їхав, я замітив, що зробили таке міні-обновлення в бізнесах, так як тепер ціна і власник бізнесу не пише на самому бізнесу, а на отдільному маркеру ми підходимо, я перевірив на кожному бізнесі так, і там можна або його купити, або подивитися, хто власник і так далі. Ну, я зайшов в GPS, дивимося, у нас тут є для далекобійників, я вам покажу далі для чого це. І ми нажимаємо основні роботи, листаємо вниз, у нас є далекобійник від 6 рівня, від мене 800 метрів. Я забув, що ця будівля там справа. Їдемо туди, вирушаємо, їдемо. Їдемо, нам лишилось 300 метрів. І ось, чуть-чуть занесло. Заїжджаємо сюди на парковку. Повертаємо направо, тут у нас тюнінг-центр такий, повертаємо направо. Ого, там машин. Нічого собі тут машин. Мене аж трішки підлагало. Зараз я запись обновлю, а то в мене залагалося. Ну і ось все, підбігаємо ми до маркера почаття роботи, нажимаємо ОК. Далі шукаємо оренда вантажівки, далі за 500 гривень її орендовуємо. Далі заходимо в GPS-навігатор, то що я вам обіцяв покажу для чого він. Заходимо навігатор для далекобійників. Ось тут для далекобійників, далі нажимаємо. І у нас є загрузка, шукаємо ближайшу нагрузку, це у нас Київ, 2000 метрів. Вирушаємо туди, і зараз, коли я туди приїду, я вам покажу. У мене сталася проблема, мені прийшлося обновити фуру, я обновив, і вона щось в мене стала чорною, не знаю чого, можливо, якийсь баг гри або щось типу того. Я не буду вам показувати, як я туди їду, я вам просто зараз скручу і перемістимося туди зразу. Ось і все, я вже приїхав сюди, доволі близько, 2000 метрів також і багато. Повертаємо сюди і їдемо туди в сторону нашої мітки, там вже стоїть хтось, виїжджає.
Далі наша задача вийти з машини, так нам потрібно вийти з самої фури і підійти до NPC Олексій, який стоїть тут, а підходимо і тут у нас пише: "Вітаю тебе, твій причіп вже готовий, можеш його забирати". Нажимаємо почати, чуть-чуть здаємо назад, і коли екран віддалився, ось тоді вже прицеп причепився і ми можемо вирушати. Тут у нас так само, як і з роботою автобуса, нам просто їхати от по тих червоних мітках і в кінці нам видасть суму наших грошей. Зараз ми будемо просто так їздити по тих мітках, і я вам покажу потім в кінці нашу ітогову зарплату. Ця робота доволі проста, я тут вже їжджу по тих мітках стільки часу. Просто їздимо. Саме головне, що в тій роботі сама головна проблема, те, що приціп може спасти, повністю випасти і все. Але його можна причепити, але бувають такі моменти, що він там впаде, наприклад, в мості за воду, наприклад, або десь відчіпиться і за преграду залетить машина, ну, я не знаю. Кучу варіантів, що може статися, але якщо їхати акуратно, медленно, то я думаю, можна швидко доїхати і отримати гроші, і все. Мені ця робота доволі подобається, так як просто їздити отак легко. Головне, щоб без всяких тих нюансів, а так, то, в принципі, доволі непогана робота. Я пам'ятаю, я грав на інших проєктах, не буду їх тут упоминати в відео. На них я так само любив далекобійника, я там дуже багато грав і на них дуже непогані гроші заробляв. Правда, на інших проєктах ми там заробляли 60 тисяч за один цей. Але тут, так, я вже знаю, скільки я заробив, так як я озвучую відео вже після того, як я записав його. Такий маленький секрет розкрию. Ну, тут доволі менша зарплата, ніж на інших проєктах, але доволі непогана робота. Ну, моя думка, вона сподобалась. От чуваку прицеп відчепився, отут же проблема, <laughs> я ж його підштовхнув йому. Надіюсь, йому не сильно помішав. Ну, в принципі, ось так. Ну, а поки я їду, хотів би вам розказати про нашу сім'ю, яка знаходиться на 02 сервері. Дуже всіх чекаємо, абсолютно всіх, хто хоче, всіх бажаних. Прикріплю в описі свій телеграм-канал, не телеграм-канал, а телеграм. Можете туди написати, хто хоче, ми вас приймемо з радістю. У нас ціни ранги дешеві максимально, у нас дом на острові, який за 30 мільйонів, це найдорожчий дім, який є в грі. Також у нас доволі непоганий автопарк, в скорому часі я хочу його обновити на більш крутіші машини. У нас там в автопарку є також і одна вроді донатна машина, ну і всі остальні доволі таки недешеві машини. Також є машини для першого рангу, для другого, і отак починаючи для всіх рангів є машини. Тому я буду радий бачити абсолютно всіх, хто хоче, всіх бажаючих. Ну, я думаю, затягувати це відео не буду, тому швиденько обріжу цей момент, де я їду всю дорогу, і покажу вам вже далі. Ось я вже і вам наговорився, і тут в мене сталася та же проблема, що я і говорив, тому заходимо в меню, пишемо скарга там, де в нас є, і пишемо до нашої адміністрації, щоб вони нам допомогли дістати цей прицеп. Хто не знав, вони допомагають обично. Просто заходите, пишете, от, наприклад, витягніть прицеп, зараз витягніть прицеп. Ну і ми їм відправляємо, і вони доволі швидко реагують і допомагають.
Ну і все, і стоїмо і просто чекаємо, поки адміністратор замітить наше повідомлення, нашу скаргу. Він до нас телепортнеться і наш приціп допоможе дістати. Але краще всього буде, напевно, чат включити, щоб ми бачили, коли він замітить, коли він телепортується. Це все транслюється в чаті. Чекаємо, поки він замітить. О, є. От Вася Фед відповів вам: вітаю, лечу на допомогу, приємної гри. Тепер чекаємо, поки він до нас телепортнеться. І надіюсь, він нам допоможе. Хоча тут так груз застряг, що вряд ли він нам допоможе, але надіємося. О, він же до нас телепортнувся. Чекаємо. Чекаємо, поки він нас відповість. Напишемо, але якщо ви хочете написати щось адміністратору, то обов'язково треба писати в non-RP чат. От там, де зліва, там є NRP. Це типа те, що не касається ігрового процесу, іменно самого от РП, відігровки, цього всього. Це, що більш до реального нашого життя, що хочете там обговорити, то все пишете в non-RP. От я чекаю, а він, на жаль, щось прицеп якось дуже погано тепнув. Прицеп застряг в текстурі просто. Ладно, чекаємо, може він якось рішить, я не знаю. Його робота, він мав би допомогти якось. Ні, штовхати мені не виходить, я його пробував штовхнути, але він намертво просто приціп стоїть і все. Його ніяк неможливо ні штовхнути, нічого. Чекаємо. Я так розумію, адміністратор не може нічого зробити, тому напишемо просто в non-RP чат, щоб він нас відправив назад на нашу дальнобой, там, де ми починали гру, коротше, там де дальнобойщик, база дальнобойщиків. Хай він нас просто та телепортне та й все, бо я розумію, що тут, напевно, застряли в текстурці і він вже ніяк нам не поможе. Тому просто чекаємо, поки він нас телепортне і все. Щось пише в чат швидше, що швидше. Ладно, чекаємо. Ой, у нас врізалась інша фоні. Наш прицеп тепер точно ніяк не дістати, він повністю в воді. Якраз на початку відео я вам це розказував, що може таке статися. І як завжди в моєму відео прошу вам показую наглядний примір. Просто чекаємо, поки він нас телепортне. Єдиний варіант просто, що може статися. Просто хай він нас назад відправить туди, на базу. Я почну роботу і вам вже покажу заново просто новий рейс і все. Ще якийсь тип штовха. О, нас телепортнули.
Да, дякую адміну, він нам допоміг. Виходимо, на жаль, от сталося таке, не показав вам повністю весь рейс. Наступний рейс записувати не буду, я думаю, просто зараз почну новий рейс. Покажу вам вже просто в кінці зарплату, яку мені дадуть. Підходимо до маркера, нажимаємо ОК. Далі в нас оренда вантажівки, 500 гривень. Ну і все. Я думаю, до вас повернуся, не буду повністю весь маршрут показувати, до вас повернуся тоді, коли вже закінчу весь повністю маршрут. Просто там, де будуть показувати, скільки грошей дали, я вам покажу і все. Це буде просто за один рейс. Тому я вирушаю, для мене це пару хвилин, а для вас це секунда. І ось я вже під'їхав на наше місце вигрузки, я закінчив повністю весь рейс. Я вам це не показував, так як відео буде на 20 хвилин, на 30, а мені це не дуже підходить, і так відео довге виходить. Ну і все, під'їжджаємо, дивимося, скільки нам дадуть грошей. І нам дали 28 764 гривні. Доволі непогано, якщо ще правильно тут навчитися управляти машинами і так далі, помалу їхати, акуратно, то я думаю, доволі швидко вийде. І там ще є різні вигрузки. Ну, в принципі, все. Отака у нас робота. Ну, а я вирушаю зараз на наступну роботу. Це у нас буде робота літака. Я вам покажу повністю, скільки можна отримати грошей за один рейс. Ну і ось я вже приїхав сюди, вже стемніло, бо я був дещо зайнятий, дописую вже чуть пізніше вечором цю частину. Підходимо до маркера, орендовуємо самольот. Нарешті самольоти зробили, що вони не просто чорні і вони зливалися абсолютно всім. Тепер там дає рандомний колір, от мені дало синій. Я вам зараз покажу, як мені вдалося вже натренуватися на цій роботі. Мені на це пішло приблизно день-два, я просто поробив на ній. І зараз мені доволі легко, я вам сказав би, не знаю, легко тут працювати чи що. Зараз я вам злітаю повністю цілий один рейс. Тут є рейси, хто не знав. Одне коло, в принципі, і все, і покажу вам, скільки грошей мені вдалося заробити. Я, звісно, літаю ще не як, звісно, професіонал, трошки заносить, там вверх-вниз, але я попадаю майже всі круги і, в принципі, ось так. Можете от дивитися, типа, тут треба бажано підказка, коли я починав літати, це тримати скорість менше 100 км на годину, менше 110, напевно, десь так. Тут не на відео лечу, бо я зараз тренуюся швидко це проходити, але як коли ви починаєте літати, то краще всього це менше 110, так легенько скорість тримати, так тоді самоліт менше заносить, бо от на 130 самоліт так заносить, що просто капець. Ну і повертати раджу акуратно, медленно, сильно джойстик вправо різко не дергати, так як на машинах. Тут зовсім інакше управління, от я не попав, зараз назад випрямлюсь. Я думаю, зараз вам цю частину, де я літаю, просто ускорю, не буду вам показувати повністю весь кусок, коли я літаю, так як це відео затягнеться на дуже-дуже довго. Ну і в принципі все, ось так.
Ну, також маленька така підсказка і порада. Під час того, як ви літаєте, краще всього камеру віддалити назад. От зліва є кнопочка, там зверху можете бачити, така камера. Ви коли на неї нажмете, то камеру самольота віддалить назад, і так набагато, як по мені, проще ним управляти, чи щось типу того. Він тоді такий маленький, і вам ну, дуже легко буде, бо коли так приближено, це дуже тяжко, як по мені. Можете попробувати, користуйтесь таким міні-лайфхаком. Ну і ось я вже долітаю до аеропорта, звідки ми взлітали. Там лишилось буквально ще 2, 3, 4 мітки. Зараз підлітаємо. І ось можемо вже бачити, да, от можемо вже бачити наш аеропорт. Тепер спускаємося вниз. От наша лінія. У мене трошки проблеми з посадкою. Зараз побачите, садити самоліт я ще не дуже навчився. Ну, літати вже набагато ліпше виходить, один рейс вже завершив. Вон, так як я і казав, в мене не дуже виходить. Ну, самоліт не взірвався, в принципі, окей, ще можемо продовжати їхати. Треба його повністю посадити і далі може просто проїхатись, не знаю, як на машині та й все. Все, і тепер просто їдемо. Та мітка, і ще, по-моєму, одна, і все. Так, і ще ця мітка. А, ні, ще дві буде, по-моєму. Підлітаємо ось ця, і от ангар оцей дальній, остання мітка, залітаємо в неї і все. Дивимося, скільки нам вдалося заробити. Ось і все, я заробив 45 630 гривень. Як по мені, робота доволі непогана. Якщо тут добре натренуватися, ще ліпше, то взагалі ідеальна робота. Ну і в принципі, таке от відео в нас і вийшло. Ну, я дякую велике за ваші лайки, за ваші перегляди, за вашу підтримку і за все, що ви робите. Почекайте, мене тут дещо написав тіп. Все, в принципі, його більше нема. Дякую всім велике за перегляд і всім па-па-па-па. Саша Баран.